Об`єднання заради розвитку. Будівельна компанія «Socium Developer» провела інформаційний форум, метою якого було розширити співпрацю та партнерство між ключовими професіями, які сприяють розвитку інфраструктури міста. До того ж, аби створювати ці комфортні та якісні умови для жителів, необхідно розуміти та враховувати їх потреби, зазначає директор з економіки та розвитку компанії Олег Доскач.
Суть конкуренції зараз – це кооперація. Тому якщо ми будемо кооперуватися, я думаю, ми вийдемо на ті стандарти для клієнта, які дадуть можливість, власне, не просто купувати метри, так, а купувати життєвий простір. Ціль дуже сьогодні проста. Клієнт, який завтра прийде чи до Socium Developer, чи до Благо, чи до Ярковиці, чи до інших забудовників Франківську, він отримає стандартизований продукт високої якості, з розумінням того, що в нього не буде завтра щось текти, падати і так далі. Тобто, давайте так подивимося на це якби по-людському. Ми хочемо жити в комфортних умовах і розуміти, за що ми платимо ті гроші.
Проте для будівництва якісних комплексів необхідно не лише комунікувати з клієнтами, а й повинна бути здорова конкуренція між будівельними компаніями, переконаний представник Асоціації з фахівців нерухомості Нестор Слюсаренко.
Пропозиція породжує попит, чи навпаки, а так само конкуренція породжує якість. І чим більше будівельних компаній стає, тим більше в людині є вибору. І коли зараз пересічний покупець вибирає житло, він не дивиться один будинок, він може подивитися за день десять житлових комплексів. І, відповідно, вибере найкраще. І тому на першому місці на сьогоднішній день я все одно вважаю, стоїть ціна, но так само якість. Тому що зараз змінилась концепція метра квадратного, люди не купляють просто метри квадратні, як було колись, або коробку побачили, як в двохтисячних роках, і квартири продавали себе самі. Зараз цього вже немає. Зараз люди хочуть уже якісного, сучасного житла. І дякуючи тому, що є такі компанії, як Socium Development, які пропонують житло, яке відповідає теперішнім вимогам часу.
Також необхідно постійно аналізувати ситуацію в місті та районах, зазначає доктор технічних наук Микола Габрель.
Житлова політика має узгоджуватися з просторовою політикою міста, з розвитком міста, з особливостями складеної просторової ситуації. Є оті просторові аспекти міста в цілому як таку, як таку систему.
Науковець наголосив, що важливо проводити системні дослідження, адже якщо виникає необхідність оновити документи, це значно спрощує ситуацію.
Я не говорю, що в Івано-Франківську взагалі не ведуться ніякі дослідження по місту, по містах. Таких системних досліджень, тих процесів, які йдуть в містах, тих змін, які відбуваються. Так, є вищі, вищі школи, університети, але системних досліджень того, що відбувається в містах, ніхто не веде.
Значить, і відповідно, ну, якщо ми говоримо вже про світовий досвід, то там без, безперервно йде моніторинг тих процесів, і коли постає питання оновити якісь документи, то ми, наші фахівці мають можливість опертися на якісь напрацювання, на якийсь, на якийсь аналіз. У нас це, це проблема.
Представники будівельної компанії «Socium Developer» кажуть, лише об'єднавшись, можна створити місто, яке буде забезпечувати високий рівень комфорту для мешканців.